Добрий вечір. Сьогодні я хочу відповісти на ті питання, які найчастіше задавались мені протягом останніх днів. В зв'язку з тим, що дуже похолодало, велика ожеледиця, деякі люди упали, що називається, були ушиби, забої, і вони звернулися до мене з питанням, а що є в фармасі для того, щоб вилікувати такі больові симптоми, тому що ліки пити не хочеться, але там болять ноги, болить рука, болить плече, і що з цим робити? Я скажу, що я користуюся цими засобами вже більше року, і у мене є свій досвід користування цими засобами, і зараз я хочу розповісти про них більш детально, щоб ви теж знали про ваші можливості. Ось це у мене в руці гель масажний, один називається з каштаном, другий називається з паприкою, і я про них зараз розповім. Гель масажний з каштаном, він охолоджувальний, і от замість того, щоб купувати оці всі діклофенаки там, чи якісь там, я в них, якщо чесно, не розбираюся, того що їх наскільки в аптеці, по-перше, дуже багато. По-друге, я пам'ятаю, що коли в мене було таке, що я дуже сильно ударила ногу, мені сказали, що треба мазатися тими мазями. І я пам'ятаю, що там тюбіку було чи 50, чи 75 грам, ну він стоїв щось, так сказати, дуже недешево, але мені було нікуди діватися, і я брала. І от поки мажеш тим кремом чи гелем, він має дію, там проходить година-дві, вже знову все болить. Тому, коли я в фармасі познайомилася з цим гелем каштаном, я почитала багато відгуків від тих, хто користується вже давно цим гелем каштаном, і я вирішила попробувати. Ну, спочатку я взяла для себе тоді такий тюбик 250 мл, він коштує 219 гривень. Це двойної дії. І ще є такої ж двойної дії, зараз розкажу, що таке двойної дії. У тюбику 150 мл, це 169 гривень. Двойної дії це більш концентрований. Я, наприклад, їх беру, оці такі тюбики, коли їду кудись в дорогу, того що, ну, щоб не вести півкілограмову банку. А вдома я користуюсь цим гелем. Ну, для мене особисто різниці немає, двойної дії чи обичній банці, але люди кажуть, що у двойної дії більш концентрований, його менше треба і він також гарно діє. Так от, гель каштан, бачите, в мене там вже на дні осталося, я скоро буду собі замовляти нову баночку. Така півкілограмова банка коштує 309 гривень. Мені надовго її хватало, ну мені при тому, що я майже кожен день мажусь. А чого мажуся? Бо в мене ревматизм, і в мене дуже крутять ноги, болять коліна. І тому я для того, щоб заснути, мажу цим гелем каштаном, він знімає больові симптоми. Це не ліки, Він не виліковує назавжди, але бувають такі моменти, коли треба, ну, що називається, оці, щоб не боліло, да, як ото буває, ноги гудуть, як кажуть, як високовольтні провода. Оце тоді буває, там на погоду крутять, чи ви довго на ногах були, там, чи ноги отьоки. А ще у людей є варикозне розширення вен, і оті вени прямо болять, вони випирають. Так от у мене, наприклад, знайома, вона користується саме цим гелем, зверніть увагу, на ньому написано «Доктор Туна», це 100% оригінал. Бо я бачила в інших якихось то виробників продають теж гель-каштан, він значно дешевше коштує. Але моя от знайома, у якої варикозне розширення вен, у неї вени, знаєте, прямо у людей ото випирають, аж страшно дивитися. І вона каже, що я вже, каже, перепробувала все, що можна. Мені, каже, допомагає тільки оцей, що доктор Туна. Туна – це 100% турецький, 100% оригінальний продукт компанії Фармасі. Оті всі остальні там з зеленими кришечками в баночках, да, там написано гель каштан масажний, вони там що-то стоять, чи 100 гривень, чи 200, воно, каже, не допомагає. Як вона сказала, що музику слухала, що гроші викинула, що отим кремом мазала. А оце гель каштан, він дійсно допомагає. От у мене, наприклад, знайома каже, що синяки, от діти часто приходять, да, там бігали, в футбол грали, чи десь там на дитячій площадці з'являються синяки. І каже, дуже хорошо, от коли мажеш, саме яким чином діє цей гель-каштан. В його складі дуже багато лікарських витяжок лікарських трав. Дивіться, тут ціла батарея, бачите? Тут і розмарин, і ментол тут у нас, і олія жожоба, і екстракт квітів арніки, і олія розмарину, я казала вже. І оці всі витяжки, вони покращують циркуляцію крові. Тобто швидше пришвидшується циркуляція, а значить, коли біля от, де варикозне розширення вен, більше движеться кров, і значить, як би сказати, організм відновлюється, тканина відновлюється, сосуди відновлюються. Тому він отак саме діє. Оці всі екстракти трав. Це не ліки, але якщо користуватися постійно, ті ж самі вени, вони стають значно менше візуально і укріплюються стінки сосудів і вен. Тому я, от, наприклад, у мене було рік назад, я дуже протягнула собі оце частину, плече, ну, чи на сквозняку десь була, не знаю. І знаєте, таке відчуття, як будто хтось постійно щось тягне отут. І воно вроде двигається рука, але болить, постійне відчуття болю. І було таке, що спать лягаю, а воно просто, знаєте, болить, як будто хтось ударив.
Тому оцей гель мене спасав. Я ото розітру, масаж собі зроблю, і він охолоджується і, знаєте, знімає оці больові симптоми. І тоді можна спокійно спати. Тому, якщо ви не хочете пити таблеток, але вам хочеться, щоб знімати симптоми болю, укріплювались ваші вени, якщо у вас там є зашиби, синяки якісь, чи просто крутять ногу на погоду, чи ви ноги у вас отікають і вас дуже безпокоїть це. Оцей гель каштан масажу, він допомагає знімати оці всі симптоми, полегшує стан. Всього-навсього 309 гривень пів кілограма. От якщо ви в аптеку зайдете і спитаєте, скільки коштують отакий якийсь там може гель з екстрактом каштана, чи диклофенаки, чи ще там, я забула, як називаються ті крема всі, то вони явно стоять, знаєте, 100 мл чи 75 мл, а примірно так же, скільки і коштують. Тому, якщо вам хочеться замовити це, пишіть мені, я вам розкажу, як отримати це товар швидше, може навіть і зі знижкою. Якщо ви мені особисто напишете, я розкажу, як отримати знижку, гарно дуже, дисконт. І також зверніть увагу, що цей засіб, він допомагає абсолютно потрібен всім у кожній сім'ї. От у мене є такі замовники, які, щоб їм доставка була безкоштовною, замовляють зразу декілька. Як мені казала одна, ми з нею жіночка познайомилися в інтернеті, вона каже, я беру собі, сестрі, невістці, свекрусі і сусідці. І от вона зразу замовила для всіх, і в неї безкоштовно доставка вийшла. Так що, бачите, майте на увазі. І ще раз повторю, банка 500 мл коштує 309 гривень, 250 мл коштує 219 гривень і 150 мл коштує 169 гривень. Тому отакий гель-каштан. Але, як бачите, у мене є і гель-каштан, і гель-паприка. Цей паприка, він зігріваючий, ну як перець чилі кажуть, да? Перець чилі, він, дивіться, він такий, бачите, от зараз я видавлю, красненький, він зігріває. Коли вам треба, ой, бачите, ось такий, пахне, ну, таким освіжаючим запахом. Мені особисто він не пече. І особисто, якби я не відчуваю ніякого дискомфорту. Є люди, які кажуть, що їм воно, ну, підпікає. Але може там якісь подразнення на шкірі. Буває ж різна у людей ситуація. Ось я те, що лишнє, Видавила, я намажу собі на руку. В яких випадках? Ну, от тоді, коли треба зігріваючий той самий гель чи той самий крем, це може десь якісь суглоби чи м'язи потягнули, чи може якісь простудні такі, знаєте, треба намазати, щоб воно це місце було в теплі, зігріто, да, було в тих саме симптомах. Ціна така сама, є гель 500, паприка зігріваючий 500 мл, 150 мл і 250 мл. І ще відкрию секрет. Багато дівчат дуже користуються цим гелем паприкою як антицелюлітним, тому що він зігріває, і вони після душу наносять на проблемні місця, обмотуються пленкою і отак декілька там годин хтось спортом займається, і він одночасно і покращує циркуляцію крові, і відток лімфи там іде, зменшується, так сказати, накопичення вологи в шкірі, і іде розщеплення і зменшення целюлітної шкірки на проблемних місцях. Тому дівчата беруть цей гель паприку для того, щоб він був на всякий випадок, ну а вдруг там десь хтось простудиться, чи там потягне руку, чи мишці якісь потягне, плюс ще користуються ним як антицелюлітним. Тому оці два засоби, вони як в аптеці, мені здається, повинні бути у кожного в сім'ї, тому що вони допомагають при тих моментах, коли дуже, ну, от, не, такі моменти вони бувають неочікувано, так? От щось там заболіло, треба намазатись. Що ми робимо? Ми біжимо в аптеку, купуємо той гель і мазь, і воно тоді у мене, як особисто, у мене лежить у холодильнику роками. А це така штука, яку можна навіть дівчатка собі зробити для того, щоб там шкіру підготувати до сезону, до літнього, до купальника, або щоб виглядати добре. Ну, а гель каштан, і вони тим більше називаються масажними, тому що от у мене, наприклад, брали люди, спортсмени, які займаються чим же, якоюсь боротьбою, не помню, греко-римською, по-моєму. Тренер команди, він брав на всю команду 10 банок і каже, ми їдемо на змагання і нам потрібно, тому що після того, як хлопці потренуються чи на змаганнях виступлять, треба робити масаж. І от вони роблять цим гелем масаж для того, щоб знімати напряги, ну, такі навантаження і больові симптоми. Тому пропоную, Вам замовити це. Якщо ви хочете одержати ще і знижку або безкоштовну доставку, пишіть мені в повідомленні в особистому, я вам це все розповім. Ви можете написати тут під відео коментарі мені, або я зараз скажу, як мене знайти в Інстаграм. Там особисті повідомлення, ніхто їх не побачить, коли ви мені напишете, але просто напишіть, що хочу замовити гель-паприку чи каштан, чи може вам іще про якусь продукцію більше розказати. І так, в Інстаграм мене дуже легко знайти. Мій аккаунт називається англійськими inna.koko. Inna.koko. Дуже легко ви мене в Інстаграм навіть знайдете, тому підписуйтесь чи в Інстаграм, навіть в TikTok такий самий аккаунт у мене є. До речі, в TikTok я розповідаю більше про продукцію, а в аккаунті Інстаграм більше про можливість заробітку, чому саме Фармасі я вибрала для того, щоб розвиватися в цій компанії і для того, щоб допомагати моїм друзям і знайомим заробляти з кожним днем все більше. Хочете заробляти теж, пишіть особисто, розкажу. Ну а якщо ви дивитесь це відео на YouTube, нажміть, будь ласка, підписатися на мій канал YouTube і дзвіночок, і тоді ви будете отримувати всі повідомлення, коли будуть з'являтися нові відео. Ну, а вчора мене ще попросили розповісти, чим я так смачно-смачно, просто як конхветка, сказали мені, пахну. І я вирішила, раз мені такі питання задають офлайн, в реалі, думаю, розповім своїм друзям і онлайн. Дивіться, я завжди виступаю за те, щоб користуватися якісними продуктами і товарами. Ну, наприклад, можна купити засіб для миття посуди за 30 гривень, але ви ж його і з'їсте разом з тим, як користуєтесь тарілками, ложками і каструлями, тому що він дуже погано змивається, дуже погано якості. Можна користуватися дешевим шампунем, але потім приходиться те волосся лікувати, якісь додатково купувати засоби, платити за відновлення волосся. Так чого б не купити зразу, нехай він дорогий буде шампунь, але він якісний. Але я в той же час і за те, щоб коли я користуюся якісним товаром, я його беру у виробника, щоб це було дешевше. Тому що я не хочу платити посередникам. Ну, ви, напевне, самі знаєте, що коли ви купуєте там спрей Victoria's Secret, то там пів ціни за той спрей, тому що там на спреї написано Victoria's Secret.
От реально за торгову марку півціни точно накручують. Або, наприклад, якщо ви купуєте в якомусь магазині продукцію, то цей магазинчик, він продає в роздріб. Де він брав цю продукцію? Він брав у якогось постачальника, а той постачальник брав у оптовому складі. І кожний свою націнку накручує, і поки до вас цей товар доїде, то вже там половина ціни – це заробіток оптових баз, оптових постачальників, мілкооптових постачальників, тих магазинчиків, бо в магазині ж працюють продавці, в магазині є господар, який хоче, щоб у нього була добра машина, щоб він відпочивали його діти там в Турції чи в Європі, так же ж? І тому я беру завжди якісні товари напряму у виробника. А ще я знаю, що, ну знаєте, в світі дуже мало нового чогось придумується, є вже відомі, так сказати, аромати, є відомі креми, але просто ну, хтось, так сказати, робить це краще, і немає такої відомого бренду, за який би люди там брали дуже дорого гроші. От, наприклад, ви приходите і берете пральну машинку, на одній написано Bosch, і вона коштує там 30 тисяч гривень, а на другій якась невідома назва, і та пральна машинка коштує 10 тисяч гривень. Знаєте, в чому різниця між цими машинками? Чому 20 тисяч різниця? Тому що там Bosch, там всі знають, що Bosch – це німецька якість, це знаменита фірма, і того за фірму беруть гроші. Так от я взяла в інтернеті, почитала Victoria's Secret, які там є спреї, скільки вони коштують, який об'єм, які характеристики. І взяла в Фармасі, і скажу так, при тих самих об'ємі, ну на 5 мл менше, тут 225 мл, при тих самих інгредієнтах, при тих самих характеристиках, цей аромат коштує всього 429 гривень. Не 700, а 429. Правда ж приємніше на 231 гривню, да? Як мені одна сказала, так я на ці гроші ще собі щось куплю у тебе. І в мене буде не тільки спрей, а ще щось. Ну, ми їй вибрали, мені здається, гель, крем для обличчя вибрали тоді. А гель-умивалку для обличчя, от. І вона каже, що я так би купила тільки один спрей, а так у мене є і спрей, і гель-умивалку. Так от, бачите, в мене є два спрея, бо я коли вони з'явилися, я не знала, який собі вибрати, тому що я дуже люблю, коли у мене багато парфумів. Тому що парфуми я підбираю під настрій, під якусь подію. От, наприклад, я знаю, що на ділову зустріч повинні бути парфуми з деревними нотками. Коли я йду з друзями у парк гуляти чи на берег моря прогулюватись чи десь на якусь вечірку, це повинні бути такі солодкі гурманські аромати, легкі квіткові. Коли я йду на зустріч із своїми клієнтами, коли я спілкуюся зі своїми партнерами, то це повинно бути якісь свіжі цитрусові аромати. Тому у мене дуже багато ароматів, і от я для себе в Фармасі, я думала, що якийсь один я для себе виберу, а інший продам. Ні, я оставила собі обидва. Що це таке? Це спрей для тіла, парфумований спрей для тіла. Ще раз повторю, 225 мл, і його надовго вистачить, це 100%. Оце дивіться, я десь у серпні купувала, ну, звичайно, я не тільки цим спреєм користуюся, я і духами другими. Вони, бачите, по чуть-чуть розпиляються. Я ними користуюсь після того, як от ви вийшли з душу, ваше тіло чисте, і розпилюєте собі на все тіло. Ну, я зараз не буду розпилювати, я в одежі, і розпилюєте собі на все чисте тіло. І зверху одягаєте одежу. Я можу сказати, що сьогодні, коли я прийшла із зустрічі додому, я перевдягалася, я зняла светр, а він пахне. Ну, такий, це я була десь годин більше 6. Я була, поки вийшла з дому, поки прийшла додому, і цей аромат держиться на тілі. І ви знаєте, от є таке шлейф такий аромату. Так от рубінові квіти, він такий солодкувато-гурманський, він не дуже неприторно солодкий, але квіти, солодощі, щось таке смачненьке, як каже моя знайома, як конфетка, каже, пахнеш як конфетка, така солодка, солодка, так хочеться, хочеться, каже. Оце такий класний спрей. А оце називається дикі ягоди. Ну тут, бачите, намальована лохина, і він дійсно, він пахне чуть-чуть таким свіжуватим, ягідним, фруктовим смаком. А я ще звернула увагу, що коли я давала тестувати своїм знайомим, то от рубінові квіти частіше вибирали жінки, не по віку молоді, а ті, що енергійні такі, активні, їм хочеться постійно бути в двіжухі. Оце вибирають рубінові квіти. А ті, що жінки вже, знаєте, статні, ті, що лишнього руху не зроблять, ті, що знають собі ціну, ті, що зверхньо дивляться на останніх, оце вони вибирають отакі дикі ягоди. Ну, а в мене настрій буває різний. Я можу сказати, що в мене бувають моменти, коли мені хочеться бути спокійною, а буває, коли просто феєрія з мене впре, як моя знайома сказала, ти на тебе дивишся і теж хочеться робити те, що ти робиш. Тому буває таке, що я для себе використовую рубінові квіти, а буває дикі ягоди. Тому, якщо є якісний товар, І він супер якісний і класний, навіщо платити більше? Я вас запрошую до себе, і ви можете, я заставлю під відео посилання, по тому посиланню перейти і забрати собі знижку. І ви будете тією знижкою користуватися, коли вам треба. Хоч один товар ви будете замовляти, у вас буде діяти знижка. Ну, а якщо вас зацікавить можливість ще і заробляти, і отримувати подарунки, і брати участь у акціях, розпродажах. От у нас, наприклад, зараз іде акція для тих, хто зареєструвався по посиланню, хто у листопаді і у грудні зроблять замовлення на 4 тисячі гривень. Так, це багато, але є такі люди, і у мене у команді їх на сьогоднішній день 8 людей. Є такі, от вони в листопаді зробили вже такі продажі, є такі навіть що більше роблять, відкрию вам секрет. От, наприклад, Жанна у нас за 2 місяці зробила на 50 тисяч гривень продажі майже, тому <laughs> не дивуйтеся. Так, ті люди отримують подарок два класних, якісних махрових полотенця. Тобто ви продаєте, заробляєте гроші чи купуєте для себе, користуєтесь. У мене, наприклад, є Наташа, в неї велика сім'я. Ну як, вона сама бізнесмен, вона сама підприємець, але вона розуміє, де гроші лежать. Вона просто так свої гроші нікому не віддасть. І тому вона каже, в мене є мама, в мене є сестра, у мене є у чоловіка брат із сестрою. І вона просто бере з усіх, що називається, замовлення зібрала і зробила велике замовлення. Одне собі, отримала, всім роздала по собівартості. І вона отримує подарунки від компанії. Так що чому б не скористатися? Деякі кажуть, ой, це ж ви мене будете заставляти робити замовлення. Чесне слово, не буду, мені просто ніколи. У мене стільки людей, і вони задають питання, я їм допомагаю кожному, комусь отримати пароль і код, комусь треба підказати, яку продукцію підібрати, комусь як оформити замовлення, комусь як вибрати доставку, зробити безкоштовну. Тому в мене стільки роботи, що я нікого не заставляю і нікого не названюю. А ще, якщо ви дивитесь це відео і знаходитесь у Польщі, в Чехії, в Штатах, в Канаді, Мексиці, Іспанії, Португалії, ну, де б ви не знаходились, є можливість і там зі знижкою оцю продукцію отримувати. Так що не гайте час, скоро Новий рік, скоро все одно собі захочеться під ялиночку щось положити, чи подружкам щось положити, може бабусям, чи дідусям, чи мамусям щось. І от дивіться, от уже вам і буде замовлення. От якщо, наприклад, замовити два спрея і два каштана, то це вже буде безкоштовна доставка.
Представляєте? Все так просто. Так що ви будете користуватись якісними товарами за дуже приємними цінами. І якщо ще хочете отримати дисконт, ви його отримаєте. Тому не ходіть нікуди. У мене, до речі, була така ситуація, коли одна жіночка дивилася моє відео і пішла і каже: ой, та я сама в інтернеті знайду і сама все зроблю. Проходить тиждень, вона мені пише: а підкажіть мені оте-то й оте-то. Я кажу, вибачте, я підказую тільки тим, хто реєструвався по моєму посиланню, те, що під відео. Вона каже, ну яка я вам разниця? Я кажу, разниця велика, я витрачаю свій час на тих людей, які є в моїй команді. І вона каже, ну мені не відповідають, я там зареєструвалась під якусь там людину, під якусь іншу, а мені не відповідають на питання. А я кажу, а я вас в відео запрошувала, по моєму посиланню переходьте, і тоді я буду вас консультувати. Тому не робіть помилки, не реєструйтесь невідомо де. І як мені одна казала, там хороша дівчинка. Там хороша дівчинка. Кажу, ну така чого ж хороша дівчинка вам не допомагає з інформацією? Ну, може, вона щось не знає. Ну, тоді ж ви ж вибрали собі, ви самі вибрали, під кого провести посилання, під кого провести реєстрацію. Тому вибирайте собі наставника, реєструйтесь по моєму посиланню, і я вам розкажу ще дуже багато фішок. Тому підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм і в Тікток, які називаються inna.koko, а в Ютубі, якщо ви дивитесь це відео, нажимайте підписатися на канал і дзвіночок. І тоді, як тільки нове відео виходить, ви зразу в курсі діла. Ну і запрошуйте своїх друзів, особливо тих, кому ви хочете, щоб вони гарно виглядали, дуже добрий настрій у них був, і вони теж могли дозволити собі більше, купувати якісну продукцію і при цьому за нормальні гроші. Дякую вам за увагу. На цьому все. Приходьте ще. Бережіть себе.